Ми до заїзду. Боже, поможи, щоб ми записали в тому ж складі з такими смішками.
Та ну що тебе, боже
Та
Все буде
мій, все буде добре.
нормально.
чітко. Ми ж, ми ж ці, е, як це сказати, не агресивні.
Так, якщо що, я замикаюча, бо я підзнімаю і...
Якщо що,
Добре.
я шучу.
Давайте переді мною поїдеш. Будеш Віку чути добре. Буде дорога, Віка каже.
Угу. Дякую. Пу-пу-пу. <laughs>
Як це називається? Ендуро чи як? Пересічна місцевість. Це, да,
Да, да, да. Та-та-та-та-та. Дуже зручно.
Дякую, дякую. Це перерва для тих, хто вже втомився.
Я спіймав, я спіймав.
Київ Зеленбуд почався, да?
Київзеленбуд, звертайтесь до нас за рекламну інтеграцію.
Дякую.
І вам. Помахала на камерку. Тільки давай тут ми зараз постоїмо, я в тебе запитаю, Віка, що ми робимо цього понеділкування? І ти гучно мені скажеш. А ми їдемо від Академа в Лавіну, щоб подивитися кіно. І все, добре?
Ага, супер. А ми їдемо від Академу в кіно у Лавіну.
Поїхали! Молодці, відпрацювали ідеально.
Ми переїжджаємо цю смугу, фіксуємо знак безпеки. Бачите, перевіряємо праворуч ще раз і тільки потім переходимо.
Да, да, да.
Домовились?
Туди на праву дорожку. Чи...
Так, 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 так.
Так, зараз
Да, нема. Нема, ще нема, нема. Все ще нема, можна їхати.
Ой, так тут приємно їхати.
Залишаємося.
Да.
То все можна проїхати.
пропускаю? Я ж пропускаю, пропускаю, пропускаю.
Нормально, нормально.
Дякую.
Ступаємо в гілочки.
Да, тепер.
Тут обережно.
Ого, чувак охренів. Це в нас було это, крещення, коротше, по пересічній місцевості.
Супер!
Все, ми все зробили, да.
Супер! Там у нас ще буде, здається, один переїзд дорожки, але там машин небагато, так що зможемо так переїхати, зможемо зніматися.
Умнічки.
Як ми вчасно перейшли.
Шесть. Цей би не зміг протриматися так спокійно.
Якщо чесно, я його бачила здалеку, коли ми вже були на коліях з тобою, Стю.
Ти така там як?
І я така думаю, казати про це чи ні? Думаю, ні. <laughs> У нас часу ще нора. <laughs> Блін, як тут класно.
Пане вам теж ж там ж нормальний асфальт, да?
Прикольно виїхали. Скажіть, прикольний маршрут. Дуже, дуже маршрут з цим, з мостом.
Ага. А там в травич... Ой, в деревах
Да, да, дуже прикольно.
Ще й пахло лісом.
Да.
Блін, дуже кайфовий маршрут. Дякую тобі. І за ідею, і взагалі, і за маршрут.
Та не...
Це ти тут сама їздила, да? Офігеть.
Єдине, що я багато місць не впізнаю в зелені. Я ж тоді, я ж тоді їздила, ну де, де не де зелененько було.
А, <laughs> так, я зрозуміла. Ну да, да, це щось березень був, мабуть, да?
Е, квіти.
О!
Це якраз е, перед е, цим. Толок.
Ага.
А ти ж знаєш, до речі, прикол про Коцюбинське?
Ні.
Оце ж все Київ і Ки... Київ, Київська область.
Так.
Точніше, Київський район. Київ і Київський район. А Коцюбинське – це область, це не район Київський.
Ага.
Він о, отак Київський район, і отак отут є.
А, да, воно, типу, не входить в Київ, хоча воно оточено Києвом.
Так.
Вони, типу, зберегли свою автономність.
Так, я що пропоную? Тут, бачите, хоч і пішохідний перехід, я точно буду спішувати, щоб когось перевезти, тому що тут хоч і світофор, тут стільки Д Т П постійно, що я не хочу ризикувати. Ну, воно там трошки цікавіше.
І ціни нормальні. Це ми про аутлет.
Що, йдемо дивитися?
Формула один.
Формула один.
По яку пакет за...
Ха, я, звісно, молодець.
А я що?
О, а що, якщо я так зроблю?
При... О, давай, і їдь перша.
А позаду бігун.
Ну, це його проблема. <laughs>
Ми навіть підгазовуємо, так. Гальмовуємось.
Я мене все тримало, я розумію, що мені там нема де як гальмувати. Так, о, тепер вгору я зможу. Бо, бо вниз було стрьомно по цій плитці.
Як погодка змінилась?
Ага, гарно.
Ми супер вчасно все зробили.
Це прям да.
Ой, щось хтось пече.
Да.
Ой, пиріжки з вишнями. О, дощик починається.
Да, здається, починається. Обережно, ровер попереду.
Не чує.
Ровер попереду!
Ровер!